Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Покрова, чотирнадцяте жовтня, це День українського козацтва. І сьогодні ми говоримо про те, як релігійне свято стало, власне, Днем українського козацтва, як це було в історії. Сьогодні Олег Корнієнко, відомий історик, краєзнавець, публіцист і громадський діяч, гість нашої студії. І всі ці подробиці він нам розповість. Пане Олеже, я вас вітаю. Отже, все-таки Покрова якби от раніше, да, сприймалася як суто релігійне свято і, власне, тільки, мабуть, у незалежній Україні ми зараз почали говорити про те, що це ще й день українського козацтва.
Добрий день.
А як так сталося, що релігійне свято перетекло от в свято лицарства українського?
Справа в тому, що і за часів ранньомодерних, тобто за часів існування козацтва, свято Покрову було завжди особливим. І воно стало народно-обрядовим святом, не лише релігійним, і стало невід'ємною частиною української мілітарної культури і української культури в цілому. Бо слово «козак» і слово «молодий чоловік», парубок, воно є невід'ємним. Бо так, свого часу, свого часу, на відміну від інших земель, де існували подібні формування, як то, наприклад, та ж сама Росія, де існували різні козацькі формування, там не відбулось поєднання слова поняття козак і, скажімо, звичайний і народ.
Як, як синоніми, да? Поняття одного і того ж. Молодий юнак, да.
От. <clears throat> На Україні, на Україні за часів Хмельниччини практично відбулось масове покозачення населення. І тому козаччина, вона стала складовою, вплинула, дуже сильно вплинула на культуру в цілому як складова мілітарної культури. І практично вона формувала менталітет україн, українства. І сучасна Україна багато в чому завдячує саме українському козацтву. Як трапилось так, що релігійне свято стало, стало, скажімо, святом народно-обрядовим? Справа в тому, що свято Покрови, воно походить ще з дев'ятого століття. І був такий переказ, що в одному з храмів Царгороду, тобто Константинополю, центру Візантійської імперії, зберігався покров Пресвятої Богородиці, і під час нападу ворогів священники вмочили покров в море, піднялась буря, і військо це вороже було розсіяне. Справа в тому, що Богородиця стала, Матір Божа, вона стала символом, покровительницею лицарства, загальноєвропейського лицарства. І безумовно, що українське козацтво було складовою лицар, загальноєвропейської лицарської культури. І оцей культ Богородиці, він був поширений по всій Європі, в тому числі по Україні. І, мабуть, на сьогоднішній день ви в будь-якій українській хаті більше, найчастіше зустрінете саме цей образ.
Матір Божа була покровительницею всіх шляхетних вояків, християнських вояків, які боролись за правду, за честь, за, значить, за християнські цінності. Тим більше це стосувалося українських козаків, які за твердженням, за твердженням деяких істориків перебували на такому своєрідному кордоні, кордоні між православною і католицькою, скажімо так, католицьким різновидом християнства, а найголовніше між християнством і мусульманством, тобто на <clears throat> межі великого кордону. І практично українське козацтво змушено було захищати, приймати на себе з півдня і зі сходу удари, направлені проти Європи. Таким чином, традиційно стало, що українське козацтво стало вважати своєю покровительницею саме Божу Матір. І найпоширенішим типом храму, назвою храму, був Покровський храм. Тобто в будь-якому козацькому місті ми могли віднайти Покровський храм. Що, власне, ми так, дуже унікальний трибанний пізньобарочний храм.
Ну і навіть в Сумах був.
На превеликий жаль, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році тогочасний наркомат культури України звертався до керівництва Сумської міської ради з проханням не руйнувати цей храм. Але в храмі був влаштований спочатку крематорій, де показово, скажімо, на екскурсії водили людей. А в тридцять п'ятому році, на жаль, він був знищений. І сьогодні окраса Сум, колишня окраса Сум, Покровська площа, практично без свого цієї перлини, без цього унікального храму.
Угу. Ну, єдине, що маленький цей символ поставили, щоб нагадувати, що саме тут він стояв.
Ну так, <clears throat> люди, можливо, не знають, що, значить, там окремо стоїть капличка і окремо на місці алтаря стоїть знак, по якому, власне, ходити не можна, бо це святе місце, тобто там, де був алтар попереднього храму.
Угу. Ну, а якщо от продовжувати, от, наприклад, образ Покрови Пресвятої Богородиці, після зруйнування Запорізької Січі наші козаки, ті, що вціліли, пішли за Дунай, забрали з собою. Але все-таки от давайте поговоримо, власне, про це, про це козацтво, про оцю унікальну, унікальне військове формування, якого боялися і турецькі хани, там, і інші там якісь військові формування того часу. Тобто все-таки, ну, мені здається, такого, як в Україні, от не було таких формувань, козаки. Тобто якась є своя традиція українська, оця захисників.
Так, треба, треба, дійсно, українське козацтво було унікальним явищем. Я сказав, що передумовою його виникнення було те, що Україна перебувала на своєрідному великому кордоні. І саме зовнішня агресія була однією з головних причин, яка покликала, скажімо так, породила українське козацтво як силу, направлену на захист, захист власної, власної землі.
І до...
Ну, от начебто це воно виникло як стихійно, але наскільки була висока військова організація, здається.
Ну, я б, нам говорили, що воно було стихійно виникло, проте завжди провідна верства відігравала, відігравала головну роль. Вибачте, таке твердження, що, скажімо, як, як сказав хтось із великих філософів, цим світом править Господь Бог через невелику кількість героїв і провідників. От. Так, власне, воно і відбулося. На Україні, в Україні, коли невелика княжа верхівка, скажімо так, українська аристократія очолила цей процес, звичайно, він був не без народної ініціативи, проте, проте провідниками, провідниками завжди служила українська, українська шляхта, мається на увазі, що ми маємо на увазі під шляхтою? Під шляхтою ми маємо на увазі вільно народжених людей, які в основному присвячували своє життя, так би мовити, шляхетним справам, в тому числі обороні, обороні вітчизни. От, і провідна верства очолила цей процес. І, зрештою, все це вилилось в, в формування, створення реєстрового козацького війська, і як різновид, різновид козацького війська виникло Запоріжжя, Запоріжжя. І треба розділяти ці два поняття: реєстрове козацьке військо, яке так, але яке лягло, яке стало в основу, лягло в основу створення української держави.
Це якби воно було на службі влади.
Це та була провідна верства, яка, власне, скажімо, сприяла створенню української держави у середині сімнадцятого століття. Згадайте тих же самих там Богдана Хмельницького і його найближче оточення. Натомість Запорізька Січ, при всій повазі до її героїзму і так далі, це вона радше нагадувала воєнну демократію. От, коли, яка жила за своїм звичаєвим правом, от, і, е, значить, її поняття, вони дещо, скажімо, її устрій дещо відрізнявся від устрою реєстрового козацького війська, яке вважало себе лицарством, е, причисляло до загальноєвропейського лицарства. І це не безпідставно, бо воно керувалось, наприклад, Литовським воєнним статутом тисяча п'ятсот двадцять третього року разом зі звичаєвим правом. Ну, плюс загальне, загальні, загальноєвропейські такі, скажімо, речі, як Магдебурзьке право, інше право. І плюс воно дотримувалось лицарської регули, про яку ми, можливо, ще згадаємо. А от військова демократія відрізнялась, на превеликий жаль, тим, що там в основному базувалось, там не було писаних правил. Там було звичаєве право, і, на превеликий жаль, там можна було атамана, наприклад, інколи проміняти на свободу. І Пам'ятаєте, як у Гоголя чудово написано, коли козаки в поході, вони підтримують свого отамана, слухаються його, але коли повертаються з походу, да здравствует праздник непослушання, як то кажуть, да.
Угу. Ну да, там уже кожен сам собі господар.
От. Так що тут, тут є така от особливість. І, власне, це реєстрове козацьке військо, яке здобуло, скажімо так, і європейський досвід, і досвід державотворення в Речі Посполитій. От, а це була зовсім, скажімо, не така, от, нам тривалий час за радянських часів малювали Річ Посполиту як щось страшне. От, насправді це було зовсім не так. От, і саме це козацтво, яке здобуло досвід державотворення, воно посприяло тому, що в середині сімнадцятого століття виникла українська держава. І, на щастя, на щастя, навіть на сьогодні ми на прикладі нашої області можемо прослідкувати її, так би мовити, воно настільки міцно вкорінилось, що навіть е, полково-сотенний поділ, він і на сьогодні, він на сьогоднішній ще простежується навіть у зв'язку територій, який, попри всі адміністративні реформи Радянської імперії, Радянського Союзу.
Угу. Устрій, да. І Суми, і Охтирка.
І один із наших земляків, який працює в Києві, пов'язаний з телебаченням, Ростислав Мартинюк, от він пропонує, наприклад, якщо повертатись, здійснювати адміністративно-територіальну реформу, то краще повернутись до, принаймні, до старих меж полково-сотенного устрою. От. І ви, можливо, самі інколи проїжджали по території Сумщини, спостерігали, їдеш по одному району, тут один побут і один е, тип будівель.
Угу.
Приїжджаєш, наприклад, із Білопілля в Ромни, там уже зовсім інше.
Зовсім інше, ну.
Оце вам приклад того, що, скажімо, козаччина до сих пір, пір проглядується не лише, скажімо так, на рівні, і на рівні побутовому, і навіть на рівні ментальному певним чином.
Угу. Ну, а наскільки, власне, важливо, що от з дев'яносто дев'ятого року, коли вже, ну, незалежна Україна постала, от свято Покрови стало Днем українського козацтва. І, до речі, від сьогодні президент підписав указ вісімсот шостий про те, що чотирнадцяте жовтня віднині буде Днем захисника України. І, може, дякувати Богу, ми припинимо святкувати День захисника двадцять третього лютого за радянською традицією. Що скажете, наскільки це важливо?
Це дуже, це вкрай важливо, і можна лише подякувати президенту, бо, значить, багато істориків, багато прихильників, скажімо так, історії України і, скажімо, людей, які переймаються питаннями української культури, давно вже про це говорили. Дійсно, ще за президента Леоніда Даниловича Кучми ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був підписаний указ, от, дуже відомий, про відродження історико-культурних і господарських традицій українського козацтва, який поклав початок, власне, серії нормативно-правових актів, направлених на відродження козацьких традицій. І потім був прийнятий указ про встановлення Дня українського козацтва на Покрову.
І варто відзначити, що я вже говорив, що українське козацтво, воно лягло в основу, було одною із тих факторів, яке сформувало, сформувало українську культуру, культуру українського народу, його ментальність. От, і, власне, сформувало той тип українця, який зараз героїчно б'ється в зоні антитерористичної операції. Можна сказати, що нащадки це б'ється сучасне козацтво, сучасні, сучасні хмельницькі, Богуни, Виговські. От, ми бачимо, як, да, наскільки самовіддано і героїчно.
Ну, дійсно, настільки самовідданість висока.
І тим більше, коли ми говоримо про, це мова йдеться про добровольчі батальйони. Це все те, що властиво було українському козацтву. І українське козацтво не, не померло після розформування, як це трапилось в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році з слобідськими полками і в тисяча вісімсот вісімдесят першому — вісімдесят другому році з гетьманськими полками. Воно продовжувало існувати. Існував ряд козацьких військ і на самій території України. Частина козаків перейшла на Кубань. І, як не дивно, але на території колишніх, колишньої Гетьманщини, навіть Слобідської України, існували спеціальні контори по справам козаків. Мій прадід, наприклад, був записаний козаком, і це, тобто, і багато хто скаже, що в метриках, в метриках навіть напередодні сімнадцятого року можна було зустріти ці всі записи. От. І, власне, козацтво, воно передало свою естафету вже повстанцям е, часів визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років. Згадаємо славнозвісний твір Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», де повстанці називають себе козаками.
Угу.
На території Сумської області це мало хто знає, але боротьба з так званим політичним бандитизмом, вона тривала по деяким районам до двадцять дев'ятого року, а в деяких е, аж до тридцять четвертого року. Тобто повстанська боротьба, вона не затихала тривалий час. І тут повстанці не складали зброю не менше, ніж вояки УПА на, скажімо, правобережжі Західній Україні. І потім, от якщо взяти Західну Україну, то та молодь, яка згодом пішла до Української повстанської армії, вона виховувалась на цих козацьких традиціях, на цьому ж романі Горліса Горського. І не дарма, коли була створена Українська повстанська армія, то її командування вирішило декларувати її створення саме під Покрову. Цим, таким чином підкресливши тяглість оцих ось традицій, української мілітарної традиції. І тому вже давно неофіційно називали це свято Днем української зброї. Чому? Тому що е, свого часу українське козацтво, відроджене в дев'яностих роках, першим почало саме на Покрову е, проводити паради, ну, марші по Хрещатику. Е, і до нього приєднувались ветерани Української повстанської армії. І тому те, що зробив сьогодні президент України, я думаю, це м, поновлення просто історичної справедливості. І,
Ну і, і сьогодні і в Києві Марш Свободи, здається, також на честь Покрови.
ну, е, ну, е, так, і, е, власне, хотілося б сказати, що це дуже правильне рішення, оскільки, оскільки це справді народне свято. Воно, воно, знаєте як, Покрова завжди була, воно завжди була особливим святом. І як, е, як те ж саме, скажімо, там Різдво, але м, дуже особливим. От, і тому це дуже важливо, що поновлена історична справедливість.
Угу. Ну, а от я хочу ще запитати, от дивіться, під Покрову в сорок другому році створена Українська повстанська армія. І от настільки на Заході високо цінують подвиг цих підрозділів, от повстанців, які, власне, жили там в лісах і в страшних таких умовах, і ховалися, і скільки було зрадництва, але все-таки наскільки вони стояли за Україну, коли ще взагалі про незалежну Україну і мови не було, не мо-, не могло бути і не було, бо тоді був радянський час. І от у дванадцятому році ще Івано-Франківська, Львівська та Тернопільська області, обласні ради оголосили от дванадцятий рік роком Української повстанської армії, власне, на тій своїй території. Але от також сьогодні, от я аналогію проводжу з засіданням Верховної Ради, сьогодні народні обранці, які, от, ну, визнаючи, да, можливо, навіть оці всі історичні наші е, традиції і подвиги, от вони сьогодні не проголосували за те, щоб УПА визнати воюючою стороною в часи Другої світової війни, саме за незалежність України. От як можна, от чому це триває оця ідеологія радянська ще й досі і отруює, власне, нашу історію і спотворює?
Е, Видатний е, радянський і російський е, культурний історичний діяч, академік Ліхачов, я думаю, якого, я думаю, всі поважають, <clears throat> говорив ще в радянські часи і на самому початку дев'яностих років, напередодні своєї смерті, що наші уявлення про історію здебільшого, здебільшого складаються з міфів. І в Радянському, в Радянському Союзі, як на превеликий жаль, в сьогоднішній Російській Федерації, історія відігравала роль не науки, а повірте, що історія доволі точна наука, як і мат-, як і математика.
На службі ідеології була.
Так, вона була складовою, е, складовою ідеології і, ну, покликана була роз'єднати людей, от, з одного боку, поділити на наших і не наших, от, бо так divide et impera, так краще керувати. От, е, покликана була, щоб, в принципі, люди забули е, своє минуле, хто ми, чиї е, сини, яких батьків, ким, за що закуті, як казав е, Тарас Шевченко. І складався страшний такий парадоксальна ситуація. Ми всі з дитинства, принаймні я, ріс і знав, що е, які страшні речі творились у нас в сімнадцятому, там, дев'ятнадцятому роках. Ми прекрасно знали про Голодомор. От, але в школі ми читали зовсім інші речі. І не дай Бог, ти б на уроки історії, як мені одного разу довелось, згадати про голод.
Коли ми вели розмову про колективізацію. Це було щось страшне. І вибачте, я б не здивувався, якби це тоді донесли відповідні органи. От. І мені дуже прикро, що ті депутати, які не голосували за таке прийняття такого рішення, мені прикро те, що вони просто заганьбили, ганьблять себе і показують свій низький рівень патріотизму. Вибачте, уже всім давно цілком зрозуміло, ще за часів Кучми було президентство, потихеньку до цього підходили, можливо, не так голосно говорили про те, що, що ця політична сила, ця збройна сила, вибачте, вона боролась за незалежність України, вона боролась з окупантами. І найкращим тому, найкращим, най, так, на два фронти.
На два фронти причому.
І найкращим фактором є той факт, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, якщо не помиляюсь, організація МАКІ, це французьких ветеранів руху опору, визнала УПА, скажімо так, рухом опору, і їх прийняли до Загальноєвропейської асоціації учасників резистансу, тобто антифашистського руху опору.
Німці і радянська влада.
Ну і ще один такий яскравий приклад. Не так давно бі бі сі, англійська телерадіокомпанія, на замовлення однієї нафтової компанії, яка співпрацювала з Росією по створенню Північного потоку, з, значить, зробила один недобрий фільм, де, скажімо, українці змальовувались такими собі, значить, і УПА в тому числі, змальовувалась посібниками Німеччини. І товариство бувших українських вояків Британії подало в суд, якщо я не помиляюсь, це було в дві тисячі шостому році, і виграло в суд. Причому на матеріалах Нюрнберзького процесу, де Нюрнберзький процес, там було чітко визначено, а радянська сторона тоді в особі прокурора Руденка наполягала, щоб УПА визнати там злочинцями.
Угу.
Але розібравшись, Нюрнберзький процес визнав, що не було складу злочину, навпаки, ця сила воювала проти, проти німців. Інша справа, що до людей ці всі факти не доводили. Тому ще раз наголошую, що це просто ще раз засвідчує низький, скажімо, і патріотичний рівень, державний рівень мислення цих депутатів, ну і не кажучи вже про їх ай к'ю, так би мовити, просто показує їхнє елементарне невігластво. Бо за двадцять три роки людина, яка живе на цій землі, яка їсть цей хліб, що вирощує цей народ, мав б, могли б вивчити історію цього народу, щоб зрозуміти, От. І я думаю,
Ну, в- власне, мабуть, черга ще й за тим, щоб відкрити всі архіви, от відверто повідкривати все, що досі, можливо, ще десь приховане під грифом «секретно», і тоді, може, ми знатимемо дійсно більше про історію тих часів, і хто тоді воював з ким, і хто був зрадник, а хто дійсно боровся за незалежність України.
як кажуть латиняни, римляни, sapienti sat, розумному достатньо. Інша справа, що в Україні була відсутня, відсутня виховна, будь-яка виховна концепція. Лише наприкінці правління Ющенка була затверджена основи, так би мовити, виховної концепції, і то вона потім в життя не, скажімо, не запроваджувалась. І важко сказати, кого ж ми виховували, наприклад, там останні двадцять три роки. І тобто держава жодним чином, вибачте, можна згадати лише одиниці фільмів, і то найчастіше вони знімались за якісь меценатські кошти, присвячені саме цим питанням. Тобто мається на увазі складним питанням Другої світової війни. Проте я завжди, коли ще працював в школі, говорив своїм учням, як треба оцінювати ту чи іншу подію, наскільки вона, наскільки вона була вигідна чи невигідна конкретному народу.
І як же?
Адже у кожного народу є своя історична пам'ять і своя історична оцінка. Якщо сусід біжить до вас з намаганням підпалити вашу хату, то ви, звісно, візьметесь там за вила і будете захищати свою хату.
Угу.
Але ж ви не будете, вибачте, це ненормально, коли ви будете допомагати йому палити свою хату чи захоплювати ваш город.
Ну, безумовно, так.
От. А, натомість, тому у кожного народу свої оцінки своїх подій. Якщо от є Конотопська битва, для українців це була, безумовно, перемога над українськими, за...
Але коли ми про неї дізнались, да?
українськими загарбниками.
От зовсім недавно.
Для росіян, ну, треба визнати, що вони мають право на свою оцінку. Для них це була поразка. Тому кожен, кожен народ оцінює по-своєму ту чи іншу історичну подію, явище. От. І ми так повинні підходити таким простим критеріям до будь-якого явища.
Ну, стосовно Конотопської битви, от я завжди своїм друзям говорю, я жалкую, що Виговський не пішов на Москву, бо хто зна, як би склалась, власне, історія Росії і України тоді, да?
Ну, у нас, у нас знайшовся Іван Дмитрович Сірко, який, скажімо, був дуже добрим вояком, але політик з нього був ніяк. І він вдарив по кримським улусам, і татари змушені були полишити свого союзника.
Угу.
От і все.
Ну, на жаль, так. Я дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми обговорювали тему чотирнадцятого жовтня, свята Покрови, свята українського козацтва. А від сьогодні це ще й День захисника України. Свій указ про це підписав президент Петро Порошенко, і вже указ є на сайті. На цьому все. І козацької нам мужності, витривалості і любові до рідної батьківщини. На все добре.